Відбулася зустріч президента України з гравцями та тренерами і керівництвом Федерації баскетболу з приводу вдалого виступу збірної України на Євробаскеті 13 в Словенії. Ну, було дуже приємно почути такі добрі слова від президента. Він слідкував за подіями. Ми, ну, розмовляли з приводу того, що він дуже добре розуміє, як складно всьому українському пробитися до еліти Європи. А в даному випадку, як все ж таки складно потрапити в кращі 6 команд, потрапити в кращі 6 команд Європи і кращі 20 команд світу, ну, в командних видах спорту і особисто в баскетболі, де конкуренція дуже велика. І, звичайно, що він дав, ну, такі були слова, що зараз ми всі відчуваємо, що у нас є свій дом, патріотизм зростає, і треба битися на кожному там ламтику, де дехто працює за все українське, за все, щоб, ну, так от захищати себе і свою країну. І, ну, так був дуже вдячний за той результат, що зробила збірна України. І, звичайно, що попереду у нас наступного року чемпіонат світу, який буде теж ну, от, проходити в серйозній підготовці. І ми дуже позитивно плануємо виступити також вдало, тому що відчули впевненість в своїх силах. І, звичайно, що основна тема – це підготовка до Євробаскету 15, який, ну, це велика подія для нас і для країни. Не проста подія, дуже складна подія, але ми всі налаштовуємося на позитив.
Я думаю, що рівень готовності України і в тому числі арен до чемпіонату десь складає сьогодні близько 10%. Це моє особисте враження, моя особиста оцінка. Я оцінюю, по-перше, наявність в Україні готової інфраструктури, якою є аеропорти, готелі, арени, які будуються, і операційна готовність. Тобто ми сьогодні знаходимося на початковій стадії. І цього є достатньо для того, щоб успішно організувати проект. Але динаміка має бути стабільною і має бути швидкою.